Блок земляна стежка. Що це за блок? Земляна стежка – це декоративний блок, що має вигляд ущільненого ґрунту. Він утворює характерну жовтувату доріжку, яку часто можна побачити в селах. Цей блок має на кілька пікселів нижчу висоту, ніж звичайний блок, через що створює приємний візуальний ефект дороги. Він не є повністю твердим, якщо на нього ставити інші блоки, то земляна стежка перетворюється у звичайну землю. Гравці можуть створювати цей блок, клацаючи по траві лопатою. Стежки не дають траві чи іншим рослинам виростати на них. Їх легко видобувати або перетворювати назад у землю. При копанні лопатою з шовковим дотиком відбувається саме земляна стежка, видобувається. Не підтримує спавн мобів. Офіційні параметри блоку земляна стежка в Майнкрафт. Назва <laughs> земляна стежка. Ідентифікатор блоку GrassPath. Твердість 0,65. Руйнується швидше, ніж земля. Інструмент найкращий – це лопата. Вибухостійкість 0,5. Не можна використовувати для появи мобів. Прозорість. Так, освітлення проходить через нього. Час руйнування доволі різний, починаючи від руки і закінчуючи незеритовою лопатою. Так ось. Час руйнування рукою 0,65 секунди. Час руйнування дерев'яною лопатою 0,3 секунди. Час руйнування кам'яною лопатою 0,15 секунд. Залізна лопата 0,1 секунда. Золота лопата 0,1 секунда. Алмазна лопата 0,1 секунда. Незеритова лопата також 0,1 секунда. За допомогою алмазної лопати з зачаруванням шовковий дотик видобувається саме земляна стежка. Де зустрічається блок земляна стежка? Природно генерується тільки в селах. Тому перелік біомів, де може бути знайдена земляна стежка, це всі, в яких можуть згенеруватися села. Тобто це рівнини, соняшникові рівнини, сніжні рівнини, савана, савана плато, пустеля, тайга, сніжна тайга. Тобто усі ці біоми основні або похідні, в яких можуть бути села, Там буде згенерована автоматично стежка. Земляна стежка не генерується в природі поза межами структур. Також на ній буває генерується трава. Але це виключно при створенні світу. Просто так вона сама не згенерується і ви посадити її не можете. Доволі непогано. Трошечки, але з відображенням він підсвічується навіть уночі. Віддає жовтим відтінком. І так, блок земляна стежка і його корисні технічні властивості. По-перше, він пропускає світло, тобто не блокує освітлення. Також він не підходить для вирощування культур. Він не дозволяє спавн мобів, пасивних або ворожих. Має трошки нижчу висоту 0,99375 блока, що створює рівні переходи. Можна створити за допомогою лопати по блоку трави, землі. Дозволяє пересування як по звичайній поверхні, не знижує швидкість. При встановленні інших блоків поверх, блок земляна стежка перетворюється на звичайну землю. Способи використання блоку земляна стежка. Візуальний перехід у побудовах. Блок стежки створює плавний перепад між блоками, що може імітувати сходинки або затоптану землю. Класичне використання для формування вулиць у селах і містах. Оформлення лісових стежок і кемпінгів. Добре поєднується з деревом і гравієм. Також позначення безпечних маршрутів вночі. Стежки можна використати для маркування доріг, які не дають спавнитися мобам. Наступне – зменшення кількості мобів. Можна застелити місця, щоб уникати появи цих мобів. І, в принципі, останнє – це використання в червоних схемах. Через знижену висоту дозволяє компактніше розміщувати редстоун або рельси поруч. І так як на ньому не росте нічого, то тоді набагато краще все видно, що ви там розміщуєте. У що можна переробити блок земляна стежка? Не можна крафтити напряму у верстаку. Далі. Він знищується, перетворюється. При копанні стає блоком землі. Якщо копати лопатою з зачаруванням на шовковий дотик, буде видобуто саме земляну стежку.
Якщо на нього поставити блок, то земляна стежка автоматично зміниться на блок землі. Якщо його обробити мотикою, можна отримати ораний ґрунт. Що може рости на цьому блоці? На самій земляній стежці нічого не росте. Це ключова технічна особливість. Але при генерації сел на ньому вже може бути розміщена трава. Тобто блок повністю декоративний, непридатний для вирощування будь-якої рослинності. Чи трава, чи квіти, або дерево. Ніякої. Але при генерації сел на ньому вже може бути розміщена трава. Тобто блок повністю декоративний, непридатний для вирощування будь-якої рослинності. Чи трава, чи квіти, або дерево. Ніякої. Дякую за увагу. До зустрічі!